Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – розміщення предметів, порівняння предметів за величиною, більший, менший, лічба. Нам урок уже давно, час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати, будемо рахувати. Порахуй, будь ласка, ляльок. Скільки їх? Ляльок три. І ще одна буде? Молодець, чотири. Давай пригадаємо, які просторові фігури ви знаєте та яку форму має м'яч. Давайте подивимось. Ми знаємо з вами об'ємні фігури: куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля. Предмети навколишнього світу ми можемо порівнювати не лише за кольором, формою і розміром, а й за іншими ознаками. Предмети оточуючого середовища можна порівняти за величиною, за довжиною, за висотою, за шириною, за товщиною. Саме ці ознаки ви будете розглядати сьогодні на уроці. Давай розглянемо малюнок, які ти бачиш геометричні фігури. Правильно, ми бачимо тут коло, овал, трикутник, квадрати. Так, молодці. Ще бачимо тут навіть точку. Дивіться, це оченята. Давайте пригадаємо казку. Казка називається «В нас рукавичка». Давай пригадаємо, скільки звірів на малюнку. Та хто перший заліз в рукавичку? Подивись, скільки звірів на малюнку. На малюнку є в нас мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик, кабан та ведмідь. Поглянь, скільки їх? Правильно, їх семеро. Скажи мені, будь ласка, хто перший заліз у рукавичку? Мишка. Мишка була першою. Хто залізе наступним? Другим гою залізе жабка-скрикотушка. Хто далі?
Далі лисичка. Після лисич, е, зайчик, після зайчика лисичка, лисичка четверта. Далі буде вовчик, вовчик буде п'ятим, кабан буде шостим і ведмідь сьомий. Давайте подивимось. Хто поряд з лисичкою? Поряд з лисичкою стоїть зайчик. Хто поряд із вовком? Поряд з вовком стоїть кабан. Де знаходиться ведмідь? Ведмідь знаходиться за деревом. Скажіть, хто з звірів найменший? Найменша мишка. Де чий стільчик? Давайте подумаємо. Ось у нас є сім'я ведмедиків, їхні стільчики, але ми не знаємо, де хто сидить. Скажіть, будь ласка, стільчик тата який, як ви думаєте? Тато високий, великий, тому татів стільчик найбільший. Ось стрілочкою показаний. А мамин стільчик? Мама трішки нижча за татка, тому її стільчик жовтий. А де стільчик донечки? Донечкин стільчик рожевий. А синочка ведмедика блакитний. Молодці! До кожного телефону добери чохол. Ви знаєте, що на телефони, на гаджети у нас є чохли для того, щоб вони не псувалися і зберігали наш телефон. Давайте подумаємо. Якщо в нас є маленький телефон, смартфоник, нам до нього треба чохол. Який чохол підійде? Правильно, коричневий. Якщо в мене є великий типу планшету, е, який чохол я підберу? Звичайно, блакитного кольору, тому що він більш, більший за розміром. А якщо в мене телефон середнього розміру, то ми підберемо синій чохол, тому що він підходить за розмірами. Давай дамо відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці? Про що дізналися та що найбільше зацікавило? Пригадай, що ви знаєте про цифри. В чому відмінність між числом і цифрою? Чи знаєш ти? Якраз повторимо. Число ми одержуємо в результаті лічби предметів, а цифра – це позначка, якою позначають число на письмі. Тому запам'ятай це. Число – це кількість предметів, а циферка просто позначає. Молодці, ви, як завжди, неперевершені. Я вами дуже пишаюся.